Вітаю! Шановні батьки! Пропоную вам ознайомитись з інформацією, що таке булінг і як йому запобігти. Що ж таке булінг? Булінг – це систематичне повторюване цькування дитини з боку однолітків або дорослих, яке супроводжується фізичним, психологічним чи емоційним насильством. Які існують форми булінгу в дошкільному закладі? Це фізичний, психологічний, соціальний, вербальний, кібербулінг. А зараз ми роздивимось кожну форму булінга окремо. Фізичний – це штовхання, удари, псування особистих речей. Психологічний – це образи, залякування, маніпуляції. Соціальний – це ігнорування, виключення з ігор, ізоляція. Вербальний – це насмішки, прізвиська, погрози. Кібербулінг – поширення негативної інформації через електронні засоби. Він рідко зустрічається в дошкільному віці. Причини булінгу серед дітей. Це може бути брак уваги з боку дорослих, чи особисті і сімейні проблеми, небажання приймати відмінності інших, зовнішність, мова, звички, чи недостатній рівень виховання та соціальних навичок. Що робити, якщо ваша дитина агресор? Проаналізувати причини агресивної поведінки, пояснити дитині, що булінг – це неприйнятно, навчати її емпатії, контролю над емоціями, а у разі потреби звернутися до психолога. Ознаки того, що дитина може страждати від булінгу. Відмовляється йти до садочка без пояснень, часто плаче, стає замкненою або агресивною, має раптові зміни в поведінці та настрої, скаржиться на незрозумілі болі, голова, живіт, ламаються або зникають особисті речі. Що ж робити, якщо дитина стала жертвою булінгу? Спокійно поговорити з дитиною, підтримати її, повідомити вихователя або керівництво дошкільного закладу, вчити дитину правильно реагувати на кривдників, не провокувати, говорити впевнено, звертатися по допомогу. Якщо ситуація не змінюється, звернутися до психолога або соціального педагога.
Як запобігти булінгу? Порада для педагогів. Створення доброзичливої атмосфери в групі, навчання дітей емоційному інтелекту та повазі до інших, контроль і спостереження за взаємодією між дітьми, робота з батьками щодо виховання толерантності. Порада для батьків. Спілкування з дитиною про її день у садочку, навчання дитини захищати свої кордони та говорити «ні», власний приклад доброзичливості та взаємоповаги, співпраця з вихователями у разі виявлення булінгу. Який висновок можна зробити? Булінг у дошкільному віці – це серйозна проблема, яка може вплинути на майбутнє дитини. Важливо своєчасно розпізнати проблему, підтримати дітей і створити безпечне середовище у закладі дошкільної освіти. Дякую вам за увагу! До нових зустрічей!